Салют, друзі, це Den Key. І сьогодні я знаходжусь у місті Валлетта, столиці Мальти, країни, яка знаходиться у центральному Середземномор'ї, прямо поміж Сицилією та Тунісом. Приїхав сюди на два дні і зараз проведу коротку оглядову екскурсію найбільших міст, е- найбільш визначних цікавинок цього архіпелагу. Старе місто оточено величезними мурами. І ось така вже абстрактна сучасна версія воріт, я б так сказав. От на вершечках цих шпилів не вистачає якихось птахів, орлів чи, можливо, прапорів. Якби там не було, мури виглядають неймовірно. А внизу, як це часто зараз буває, замість рову, заповненого водою та гострим камінням, такий чарівний променад. От головна вулиця міста. Зліва ми бачимо характерні балкони, які набули популярності тут в шістнадцятому-сімнадцятому сторіччях під впливом популярності тогочасного стилю барокко. Ну, а справа а, ми бачимо сучасний театр на відкритому повітрі. Його сцена захована за цими колонами. Центральна вулиця, до речі, називається вулицею Республіки на честь, власне, проголошення республіки у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, що відбулося за десять років після проголошення незалежності від Великої Британії. Як цікаво можна використовувати площу перед державними установами. От сцена з такими високими рядами глядацьких місць. Ну, що робити, коли твоя територія всього декілька десятків квадратних кілометрів головного острову, власне, острову Мальта, то виходу немає. Доволі приємна, розмірена атмосфера. Початок лютого, температура приблизно п'ятнадцять градусів, легенький вітерець.
Під час панування ордену госпітальєрів, пізніше відомого як Мальтійський орден, на острові був побудований форт Святого Ельма. Перший камінь було закладено у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році, і пізніше, під час облоги турками, форт було майже зруйновано і перебудовано наново. Зараз подивимось на його потужні мури. В тисяча сімсот дев'яносто восьмому році наполеонівські війська захопили острів, знищивши багатосторічну мальтійську державу рицарів-хрестоносців. Після цього, після поразки Наполеона у Європі, острови перейшли під контроль Британії, які у тисяча вісімсот сімдесятих роках прибудували форт в те, що ми бачимо зараз, для того, щоб він міг витримувати удари більш сучасними на той час гарматами. Ну і з іншого боку, вже така типова середземноморська сучасна забудова, так би мовити, нічого непримітного. Тут у фортеці зараз працює експозиція, яка присвячена британським солдатам, які, власне, несли тут королівську службу. З іншого боку бухти її охороняють форти Рікасолі та Анджело. Ну і далі місто Берге. Всередині бараків, які колись тут розташовувались, у форті знаходиться експозиція, присвячена різним історичним періодам. І от я зараз знаходжусь у залі, який присвячений часам Другої світової війни і обороні Мальти від німців. І от що в цілому все доволі стандартно, але от що мене зацікавило в контексті сучасних подій, оцей апарат, який називається Барчіно або E-Boat. Це, так би мовити, стародавній аналог сучасних морських дронів. Пілот скеровував е- начинений вибухівкою цей, цю, цей човник і вистрибував перед самим вибухом. Він міг нести в собі до трьохсот тридцяти кілограм вибухівки. Чарівний краєвид на Валлетту і на сучасну Селему, місто з іншого краю затоки. Ну і от бачите, частина форту — це музей, а інша частина просто полишені бараки. А вочевидь, як британці пішли в шістдесят четвертому році звідси, так воно і стоїть.
Дуже сумно це виглядає. Ніяк не як в країні першого світу. Хоча, може, це такий концепт. Я, звичайно, зараз намагаюсь виправдати мальтійську сторону, але як би там не було, навіть з такою легкою розрухою це не перевершено просто. Не перевершено це бачити. Цікавий знак на пляжі, забороняючий робити барбекю без дозволу е- міської ради. <laughs> Що цікаво, в яких же випадках можна отримати цей дозвіл? Чи невже це е, у випадках, коли відбуваються якісь масові загальні гуляння? Чи можна просто отримати якийсь приватний е, перміт, так би мовити? Ну, а тут якісь такі будиночки, вочевидь, риболовецькі якісь склади чи щось в такому дусі. Але доволі аутентично. Меморіал на честь облоги Мальти в часи Другої світової війни. Всередині бачимо величезний дзвін. Ось так виглядає місцева перша лінія. Найкращі балкони, з яких видно море. Виглядає дуже мальовничо насправді. Аби ще не було тут парковки, взагалі можна було б сказати, що нічого не змінили за останні сотню років. Проходячи повз, не міг не звернути увагу на цю чарівну терасу з краєвидом на мільйон. І все там так хаотично, звичайно, якби було у мене чи у вас на балконі. Доволі круті тут схили, хочу вам сказати. До речі, всі ці балкони доволі крихкі. Постійно бачу на тротуарах якісь маленькі або не маленькі шматочки, які осипаються. Тож йти по дорозі відчувається безпечніше. Тепер перемістимось у Слієму. Там я орендував готель за тридцять євро на добу. Тож зараз тут чекаю на паром. Подивимось, скільки це коштуватиме. Чарівний сучасний катер, всього лише два євро в одну сторону.
Працює карткова система міського транспорту. Така дешева прогулянка морем. Так, ну що, зачекінився в готель а-ля собача конура, але ціна м, смаковенна, неначе в найкращих курортах Туреччини. Вікна глухі і ага. Ну нічого, нічого. В цілому, аби переночувати, вистачить. Угу, все заблоковано. Ну, втекти не вдасться. Чарівна Валлетта ввечері. Заходить сонце. І цей краєвид на старе місто дуже автентичний, я б сказав так. Що додатково хотілося б відзначити, так це чистота. Гуляючи майже цілий день, я ще не знаходив жодних таких особливо брудних місць. Наприклад, в порівнянні з тим же Кіпром, чи Крітом, чи Корфу, чи Родосом, Мальта просто еталон чистоти. Так, ну що, новий день на Мальті. І сьогодні я е, взяв в оренду скутер за неймовірні тридцять дев'ять євро на день. Е, на жаль, лише одна агенція працює зараз взимку. І їду у стародавню столицю острову і всього архіпелагу Мдіну. Мдіна – це місто і водночас іконічна фортеця на зеленому схилі. Місто було засноване у третьому тисячолітті до нашої ери. В одинадцятому сторіччі до нашої ери його захопили фінікійці, які дали йому свою назву Малет, що на їхній мові означало прихисток. І пізніше ця назва перейшла на весь острів, а потім і на всю країну. Захоплено у двісті другому році до нашої ери римлянами, місто залишалося центром острову аж до тисяча п'ятсот тридцятого року, допоки рицарі іоніти не взяли владу над островом.
А ця вулиця, здається, зберіглась буквально з часів хрестових походів. Автентичні ворота. Таке трохи полущувати. І, і через це віриш, віриш. І ручки — це рибини. <laughs> Дуже красиво. От це мені подобається ця концепція, коли у твого будинку є власна назва, ще й така стилізована табличка позначень. Ну і знову ж таки, ручки на дверях просто неймовірні. На одній з церков висить таке оголошення, яке, так би мовити, закликає робити швидкі молитви до Бога. Навіть приведені дві цитати англійською мовою, чому це важливо. Отже, вони рекомендують дякувати Богу протягом дня, бо Бог доступний двадцять чотири години на добу, щоб вас почути. Приїхав в західну частину острову на оглядовий майданчик, який називається Діглі Кліфс або Скелі Діглі. Тож, пейзажі тут, як би сказав, традиційно середземноморські, подібні крітським. Подивимось на берегову лінію. Гучно співає птаство. Тут внизу чарівні зелені такі пасторальні схили зі спорадичним сільським господарством.
Власне, весь пейзаж. Як бачите, береги тут дуже круті, скелясті, з вапняка такого, очевидно. Чимось нагадує французьку Бретань, північно-західну частину взагалі цього регіону, або Нормандію. До речі, подивіться, в мене є чарівні відео про ці регіони. От. Ну, а так, як ви бачите, дерев майже немає. Дуже кам'яниста місцевість. Земля дуже не така напівпустельна. Тому на гарні врожаї, я думаю, тут розраховувати не доводиться. Схоже, насувається злива. Спустився до моря. Дивитися на скелі трохи ближче. Чарівно і небезпечно водночас, бо ці схили дуже крихкі, багато видно, як шматочки ладні відпасти миттєво. Приїхав подивитися на пляж Фом-Ірі. Ось а, так він виглядає. Буквально такі дуже-дуже круті спуски туди і багато каміння, так би мовити, не дуже зручно. Хоча вода блакитна, все чудово. Взагалі в туристичних довідниках пишуть, що тут близько дванадцяти пляжів на острові з блакитним прапором, тобто високої якості. Але це буде отакі от каменісті пляжі. Вон там на дальньому плані бачимо другий найбільший острів архіпелагу, острів Гозо. Ну і там, я думаю, буде нас чекати все те саме. В цій мандрівці я не буду його відвідувати, бо не бачу сенсу. Ось так виглядає серцевина північної частини острову. Теплиці, міста тут доволі однорідні.
Звичайна чотирьох-п'ятиповерхова забудова в середньоземноморському стилі. І а, тут знаходяться залишки невеликої фортифікаційної стіни, е, яка тут знаходиться з середньовічних часів. На картах вона позначена як Victoria Lines і датується вже, так би мовити, часами британського правління, але це оригінальна, так би мовити, часів середньовіччя одна з систем укріплень. В цілому і по самій стіні, і по залишкам укріплень біля неї можна доволі спокійно прогулятись, витративши десь годинку-півтори. Окрім, власне, самої стіни, цікавим ще моментом являються ці давні катакомби. Побудовані вони були, вочевидь, ще за часів фінікійців, але активно розширювались та використовувались ранніми християнами. Порода тут не виглядає дуже міцно, але тим не менш, майже дві тисячі років ці кабінети тут стоять. Хтось навіть багаття тут палить. Взагалі, багаття під скелями – це така нервова річ. Знаю по собі. Але, не думаю, тут влітку закемпитись було б цікаво. Ну, ось така археологічна пам'ятка. Ну і на честь цієї християнської локації на пагорбі над нею побудована невеличка капличка. Ну і, власне, здебільшого аграрна частина острова виглядає ось так. Стоять такі кам'яні паркани поміж ділянками. І от, наприклад, власне, відповідно, палац, мезон, до якого відноситься стіна, яку ми бачили. Що, повернув скутер назад. В цілому вийшло в мене шістдесят кілометрів. сім годин я катався, гуляв. Дуже такий цікавий experience. Проте, я думаю, що можна було б і південь острову подивитись, але в цілому все досить одноманітно, тому, так би мовити, вистачить і цього.
Так, ну що, прощальна фраза в аеропорту Мальти. Ем, провів тут два дні, цього достатньо з головою. Якщо ви такий хуткий мандрівник і прилетите зранку, візьмете в аеропорту авто, я думаю, можна впоратись за один день. Фактично, тут три таких е, гарних локації. Це Валлетта і фортеця, Мдіна і фортеця, і західні схили острову. Ну і все. На цьому якби е, і вся краса Мальти. Для пляжингу сюди краще, я думаю, не приїздити. Ловити тут в цьому плані нічого, на мою думку. Все, на цьому закінчую. Дякую, що подивились. Ставте лайк, підписуйтесь. До зустрічі, друзі!